Ми знаємо про те, що Зеленський дав інтерв'ю англійському журналісту, і там прозвучала така нова теза, якої раніше не було, про те, що він готовий сісти за стіл переговорів з Путіним при умові, якщо не буде інших варіантів досягнення миру. Як до цього можна відноситися? Я думаю, що це така, знаєте, річ, яка вимушена на сьогоднішній день. І ми ж пам'ятаємо про те, що у Зеленського зовсім інші були заяви, і ми знаємо про те, що є указ президента України, який передбачає про те, що ніяких зустрічей з Путіним, ну, як із військовим злочинцем, бути не може. Чому змінилася риторика? Ну, тому що змінилася ситуація. Давайте речі називати своїми іменами, не хочеться бути песимістом, але не варто бути надлишковим оптимістом, варто бути реалістом. А реальність така, що Росія змогла перевести свою економіку на військові рельси, і навіть, знаєте, це не дрібничка, бо це наше життя. Але ж ми пам'ятаємо, що там ще, наприклад, 1,5-2 роки назад це було 20, 30, ну максимум 40 шахедів один раз, 2-3 дні. А зараз що ми маємо? А зараз ми маємо по сотні шахедів, а то й більше кожного дня. Ну це проста математика. Получається, що, на жаль, економіка Росії не здохла, вибачте, <laughs> це говорю так, як є. Да, інфляційні процеси є, але по різним даним вони від 40 до 50% валового внутрішнього продукту на сьогоднішній день використовують для війська, тобто для війни. Це в дійсності це сумасшедша цифра. Не беруся оцінювати її масштаби, але це може йти вже про сотні мільярдів доларів по великому рахунку. Звичайно, нашу економіку не можна порівняти з російською, вона набагато менше. Звичайно, ми так само адаптуємося до війни, і наша економіка так само перелаштовується. Але, на жаль, ті економічні санкції, на які було таке велике в нас сподівання відносно Росії, на мою суб'єктивну думку, вони або взагалі не діють, бо Росія їх обходить, ну або майже не діють. Ну от і маємо те, що маємо. І найгірше в всій цій ситуації – це те, що Росія останній рік на полі бою веде, скажімо, таку тактику, як продавлювання. Їх це влаштовує. Вони так називаємо м'ясні штурми, ціною втрат. Ну, таке населення там, вибачте, в 5 разів більше, ніж в Україні на сьогоднішній день. І виходить, що вони повільно, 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 але вони все рівно просуваються вперед. І нічого хорошого в цьому немає, тому що ми втрачаємо наші території. Складається таке враження, що ця війна зайшла в якийсь певний глухий кут. І вже не перший раз я особисто спостерігаю, вірніше не спостерігаю, а чую від наших партнерів, європейських, американських, ну, звичайно, не напряму, а через засоби масової інформації, я чую про те, що потрібно сідати за переговори, треба йти на уступки, треба йти на уступки. Єдине, що мені так дуже дискомфортно, що чомусь, коли наші партнери про це говорять, то вони чомусь говорять до України, а до Росії. А Росія ні на які уступки не збирається йти, вона з нами говорить мовою ультиматума. І для того, щоб сісти за стіл переговорів і щоб дійсно завершилася ця війна і завершилась справедливим миром, хоча тяжко зараз сказати, що таке справедливий мир, то треба нашим партнерам розуміти те, що розуміють українці. От кожен українець розуміє про те, що Росія є агресор, Що агресор розуміє тільки мову сили, і якби наші партнери це зрозуміли ще раніше, то було б набагато менше втрат нас, але, як кажуть, ніколи не пізно зрозуміти це зараз. І дали нам стільки зброї, що ми могли не просто протистояти достойно Росії і зробити так, щоб вона не просувалася, а почати її витісняти з наших територій. От тоді я переконаний, що Росія була б більш зговорчива. І тоді реально можна було б досягати якихось певних компромісів, сідати за стіл переговорів. На завершення. Україна для того, щоб сісти за стіл переговорів і щоб зупинилася ця війна, має виступати з позиції сильного. А, на жаль, на сьогоднішній день у нас такої позиції немає. Все залежить від Заходу, від наших партнерів, наскільки фінансово, наскільки дипломатично, наскільки технічно вони нас підтримують у цій війні, і особливо от ці місяці, тому що, ну, знаєте, не треба бути військовим стратегом, щоб розуміти, що основні наступальні операції, як правило, відбуваються весною влітку, тоді, коли все підсохло і коли тяжка техніка може просуватися. Ну от поживемо і побачимо, що буде весною влітку. Дуже хотілося б все-таки, щоб Україна могла спілкуватися з Росією з позиції сили. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.